Привіт! Мене звати Шутяк Анастасія. Мені одинадцять років. Проживаю на Хмельниччині в невеличкому містечку Ярмолинці. Професійно займаюся вокалом в вокальній студії «Співай» більше року. Займалася бальними та народними танцями, тому не дуже полюбляю танцювати, але наразі займаюся гімнастикою на полотнах. У вільний час люблю знімати відео та фотографувати. Також пишу, тому в записнику вже маю декілька власних віршів та пісень. Більше року займаюся у модельній школі та прийняла участь у місцевому телебаченні та у показі в місті Чернівці. Тому впевнено можу сказати, що маю досвід у фотопозуванні та дефіле. Вивчаю англійську мову в школі та на додаткових. Люблю подорожувати. Неодноразово побувала в Карпатах та у Туреччині, але найбільше хочу побувати в Парижі та у Дубаї. Моя мрія, як і мрія кожного українця, це перемога та мирне небо над Україною, а в майбутньому бути обличчям відомих брендів. Дякую за увагу! До зустрічі на зйомках!